Шістнадцята серія серіалу «Спасіння землі». Після того, як я поглотив радіацію, я став сильніша. А? Хто там летить? Привіт, братан. Привіт. Ти теж поглотив радіацію? Да, я тепер із цих жовтих штук, які в мене на тілі, можу стріляти кислотою. Я вирос розмір. Ну ніфіга, ти тепер крутий. А? Хто це ще телепортується? А, ми з вами поб'ємося. Да, поб'ємося. Да, поб'ємося. Ну добре, я беру на себе двох. Поїхали. Пройшло декілька хвилин після того, як, почина... як почалась битва. О, чого ж він такий сильний? А, в мене є ще ядро. М. Кислота. М. Ну давайте, нападайте ж ви на мене. Ну добре, тоді я сам почну битву. А, це що, гарпун? Правильно думаєш. О, М, У отличие від вас, я использую радиацию, а не ядра. Хм. Давай разом. М, Тройний лазер. О! Удар током. О! Хм. Пора вам показати настоящу силу. Хм. О, о.
Ну все, підходьте і нападайте, чи ви струсили. Чого я чую якесь доросле дихання заді мене? О! Ах. Мгм. Хм. Хм. Уходив звідси. Ні, брат! Чорт. Що з його головою сталося? Ах. Хм. Та ще ти на базу. Ну, добре. М? Так ти кажеш, що треба радіацію про- поглотити? Іменно. Хм, це цікаво. Ну, добре. Піду розкажу про це хазяїну. Треба подивитись, що там на моєму датчику. Хазяїн. Зомбі. Деякі зомбі поглощають радіацію і становляться сильніше. Хм. А це вже цікаво. Ну добре, іди, знайди радіацію і принеси мені її. Добре, телепортуюсь.